Скільки коштує коза?
Коза наша непроста, дає повно молока, а коштує три копи. Хочеш козу, то плати.
Щось вона задорога.
Ой ти, діду Марку, ходиш по ярмарку, не торгуєш, не купуєш, лише робиш сварку.
Вже й на вечір повертає, а старого десь немає. Він пішов годин зо п'ять на базар козу куплять. Я вже й їсти наварила, ложки, миски перемила, пообідала сама, а його нема й нема. Це, напевно, дід іде і козу свою веде.
Ти, козо, тримайсь позаду. Що, стара, а ти не рада, що козу тобі веду?
Чує серце на біду, ти привів оцю тварину.
Та не лайся, дай ряднину, я підстилки принесу, ну, а ти паси козу. Та шукай гарненьку пашу і шануй козульку нашу.
Чи ж прибуде молока, як травички напасеться і в ставку води нап'ється?
Змайстрував до стайні двері, кинув корму на вечерю, ще й соломки підстелив. Наче все як слід зробив.
Кізонько моя мила, чи ж ти їла, чи ж ти пила?
Ме, не пила я і не їла. Баба пасти не уміла. Бігла через місточок, хопила кленовий листочок, бігла через грабельку, хопила води крапель. Ме, от і вся моя їда.
Що ти кажеш? От біда! Ти чого стара не пасла? Молока не буде й масла, як козу так годувать.
Ме, і водиці не давать.
І пила вона, і їла, чим же я їй не вгодила?
Бреше баба, ти не вір, не пускай її у двір. Ме.
Що поробиш зі старою? Клопочуся сам з козою, сам водою напою, напасу і подою.
Де він взяв таку тварину? На лиху ж мені годину. Закортіло, бач старому, привести козу додому. Не послухався мене. О, вже назад її жене.
Ну, тепер стара не лайся. А скоріш козу питайся, чи на полі паша є. До сих пір траву жує.
Кізонько моя люба, кізонько моя мила, чи ж ти їла, чи ж ти пила?
Не пила я і не їла.
Як таке сказать посміла?
Бігла через місточок, вхопила кленовий листочок, бігла через грабельку, вхопила води крапельку.
Кіско, кіско, схаменися!
Подивись, як причепився. Бабо, ти йому не вір, не пускай його у двір.
Де мій ніж? Заріжу кляту!
Який цей дід завзятий, хоч попробуй та заріж, та не візьме мене ніж. Ме! Гляньте всі, що дід зробив, козі боки облупив. Ме! Горе мені, горе, що маю робити, як здожене клятий дід, знову буде бити. Ме!
Думав, буде молоко, а воно, бач, отако.
І коза у ліс пішла, там нікого не знайшла, між ялинами блукала. Де їй жить, вона не знала.
От і хатка є для мене, там печене і варене. Страви на столі, дивись, гей, господарю, озвись. Натомились мої ноги, та й голодна я з дороги, ще й не спала цілу ніч, а у хаті тепла піч. І господаря немає, поки він десь там гуляє, я наїмся і нап'юся, і в хатинці оселюся. Ме.
Іменинник я сьогодні, а тому напередодні всім запрошення послав і обід приготував. Вовк, лисичка і ведмідь прийдуть зараз на обід. Ой, а це хто в мою хатину сам прийшов на іменини? Бачу, це незваний гість, всі наїдки сам поїсть.
Я коза дереза, за три копи куплена, півбоку луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі і смерть. Ме.
Ой, та це ж коза рогата. Як зайти тепер до хати?
Я лисичка, я сестричка, не сиджу без діла, я гусятка пасла, полювать ходила, я гусятка пасла, полювать ходила. А сьогодні неділенька, треба відпочити, свою хатку гарнесенько треба прикрасити, свою хатку гарнесенько треба прикрасити.
Гей, сусіде, чом ти плачеш? На гостину кликав наче. Я ж голодна, в роті сухо. Дай посмикати за вухо, та й ходімо вже до хати.
Та ж у хаті звір рогатий, не пускає він мене.
Ну, мене не прожене. Озовися вже за мить, хто в цій хатці сидить.
Я коза дереза, за три копи куплена, півбоку луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі і смерть. Ме.
Хочеться поїсти смачно та зайти до хати лячно. Думалось поласувати, але треба утікати.
А я сірий вовчик-братик, по степу гуляю, на кошару, де овечки, скоса поглядаю. От і зайчик, мій сусід, йду до нього на обід. Але що це? Що я бачу? Іменинник гірко плаче. Що там сталося? Розкажи.
Вовчику, допоможи. Там якась лиха тварина не пускає до хатини.
Що таке? Та хто посмів? Найсильнішого з вовків не пускать на іменини. Звіра того з печі скину.
Я коза дереза, за три копи куплена, півбоку луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі і смерть. Ме.
Битись з нею неохота, невідкладна є робота. Краще я оцю біду стороною обійду.
В хаті мед є, нюхом чую, мабуть, тут і заночую. Ти дивися, це зайча у дворі мене стріча.
Мабуть, дядечку ведмедю, не скуштуєте ви меду, бо у хаті звір сидить, вихваляється убить кожного, кого побачить.
То піду назад я, значить.
Зачекайте, ви ж ведмідь, то підіть і проженіть це страховисько рогате.
Можна й справді виганяти, сил мені не позичати. Можу сильно закричати. Хто у хатці цій сидить? Гей, вилазь, бо я ведмідь.
Я коза дереза, за три копи куплена, півбоку луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі і смерть. Ме.
Знаєш, зайчику, боюся, краще у барліг вернуся. Як штрихне цей звір рогами, буду догори ногами.
<laughs>
Чому ти плачеш, зайцю сірий?
Бо ніхто не може звіра з хати вигнать.
Що за звір?
Ти не виженеш, повір. Тут були вже найсильніші, та розбіглися, як миші. Звір цей дуже, дуже злий.
Не дивись, що я малий, не зухвальство і не роги, запорука перемоги, а твердий, незламний дух і хоробрий вірний друг. Чи готовий ти до бою?
Так.
Тоді мерщій іди за мною. В цьому лісі знає всяк, у біді не зрадить рак.
Я коза дереза, за три копи куплена, півбоку луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі і смерть. Ме.
А я рак, неборак, як ущипну, буде знак.
Ме.
Утекла рогата з хати, і тепер я буду знати, що найкращий друг мій рак, мужній, добрий, неборак, і ніякій злій тварині не здолати нас віднині.
Гей, виходьте всі звірята, в зайця нині буде свято. Поспішайте, не баріться, зараз будем веселиться.
І прийшовши до зайчатка, зрозуміли всі звірятка, що коза та натворила. Тож нехай з вас кожен знає, добро зло перемагає.